На яку дурницю ви витратили найбільше грошей у бізнесі?
Одна інвестиція. Я думаю, у мене історично у мене було три вльота по 500 тисяч доларів. Я дуже гарно запам'ятав. Більшої дурниці важко пригадати.
Мабуть, дуже неприємно.
Ну, коли віддавав гроші, було приємно, бо був такий передсмак, що зараз буде класна угода, класний бізнес, все буде класно. А коли вже зрозумів, що гроші не повернути, було неприємно. Але я до цього інакше ставлюся. Я купив собі досвід, і у мене непогано виходить цей досвід монетизувати.
Що б ви точно не радили молодим підприємцям, хоча всі це радять?
Поступовість. От всі кажуть, зроби крок, а потім ще крок, а потім ще крок, а потім ще крок. Мені здається, коли молодий і нема чого втрачати, краще робити квантові скачки, краще спробувати щось більш сміливе, наважитися. Ну, те, що не вбиває і не приводить за грати, але щось таке більш амбітне. Ще мені здається, комфорту шукати. Зараз всі радять work-life balance, робити, що тобі в кайф. Я думаю, що прям в молодості це зараз не працює, треба рвати сраку і залізти на верхівку пальми, а потім вже будете розбиратися, як там чилить і натягувати гамак.
Тобто work-life balance почекає, поки ми фігачимо.
Ну, мені здається, що це чесна історія. На старті не сподіватися зразу на теплу ванну, а все-таки спочатку трошки повджобувати, отримати результати, отримати досвід, цим забезпечити себе до кінця життя. Ну, в тому сенсі, що людина, яка вміє працювати і вміє включати голову, вона, що б вона не робила, вона буде затребувана. А коли вже результат дозволить трошки розслабити булки, можна буде почилити.